бібліотекою і викладачами, і студентом. Тобто, е, мається на увазі, що е, ми організовуємо е, таку систему, яка в собі передбачає від подачі документу до викладача, е, щоб цю комунікацію її об'єднати, і щоб вона була тільки в одній системі, для того, щоб, скажімо, як деякі університети користуються або поштовими скриньками, або, скажімо, приходять на кафедру студенти, здають роботи, то це все можна робити онлайн. Отже, як ми бачимо, модель сучасної бібліотеки для університету – це як сценарій центру архівації та серверу повнотекстового архіву з інтегрованою функцією документообігу в навчальному процесі. Які ми зараз бачимо на даний момент проблеми та виклики, які в сучасних бібліотеках є, це, по-перше, недостатнє фінансування, низьке оснащення та відсутність автоматизації тих чи інших процесів, слабка дигіталізація бібліотечного фонду, низьке залучення до академічного процесу, централізація та конкуренція з боку відкритих джерел, таких як Google Scholar, Google Print, от, ну і знову ж таки конкуренти ті електронні бази, які є в відкритому доступі на зразок Вікіпедії. Роль системи ASAP в роботі бібліотеки, насамперед, те, що ми бачимо, як ми це хочемо впроваджувати, це є децентралізація доступу до бібліотечного фонду, формування легальних процедур використання та передачі інформації, вхід в електронну бібліотеку за допомогою одного аккаунту студента, синхронізація різноманітних академічних текстів, автоматична дигіталізація всіх студентських та наукових робіт, ведення даних зі сторони студентів, операторів, наукових керівників, уніфікація стандартів архівування документів, забезпечення цілодобового та дистанційного доступу до бібліотечного фонду, безпосереднє залучення бібліотек до академічного процесу, архівування документів в одному центрі, повноформатне архівування робіт, включно з графіками та таблицями і так далі. Ну і можливість пошуку документів по метаданих та безпосередньо популяризація вже бібліотек. Якщо детальніше про систему, то знову ж таки це система електронного архівування та система управління документами, інтегрована із антиплагіатним рішенням компанії Плагіат Пі Ар. Вона створена для процесу автоматизації академічного документообігу і може бути встановлена на сервері університету або навчального закладу. Переваги та можливості е, такої системи, е, по-перше, це є спрощення академічного процесу та можливість інтеграції її з локальною ел ем ес-системою, спрощення і підвищення транспарентності і комунікації між, між учасниками всього академічного процесу, інтеграція е, даних між е, системою ASAP та антиплагіатною системою, єдина система архівації всіх наукових робіт та е, наукових публікацій на сервері, Звичайно, що це йдеться мова також про економію часу, між, економія часу контакту між членами академічного процесу та система зручна при дистанційному навчанні. Інтерфейси системи вже перекладені кількома ключовими мовами, з допомогою яких можна їх впроваджувати у вищі навчальні заклади і у навчальний процес. А спрощена робот-, схема робочого процесу виглядає наступним чином. Коли науковий керівник переглядає зміст роботи, яка була завантажена студентом у систему, після чого він може відправити цю, цей документ на доопрацювання, він може його або відхилити, або знову ж таки прийняти його для подальшої обробки, для перевірки вже в антиплагіатній тій чи іншій системі. Після отримання вже і затвердження роботи і звіту з антиплагіатної перевірки, науковий керівник та комісія повинні оглянути цей, цю роботу, затвердити її і прийняти до захисту. Після цього вже робота може бути оператором заархівована і додана до бази даних університетської, та яка створюється і буде створена. А якщо говорити про спеціальні функції такої системи, це е, три облікові записи повинні бути: обліковий запис викладача, студента та обліковий запис архіватора. Якщо ми говоримо про процес, процес перевірки дипломних робіт та їхньої архівації, і обліковий запис викладача буде мати наступні функції, як ухвалення наукової роботи або прийняття або відмова її, коментування цієї наукової роботи, перевірка змін, які будуть вноситися студентом і завантажені в подальшому. Це, скажімо, такого роду канал зв'язку зі студентом. Можна проводити пошук по метаданих в цій системі, от, відправляти документи на аналіз в антиплагіатній програмі та в кінцевому варіанті це вже йде оцінка наукової роботи. А що ж до ролі студента, то в нього буде обмежений доступ до системи, але який буде передбачати в собі завантаження наукової роботи, огляд рекомендацій, які проведені були науковим керівником, та пошук, знову ж таки, документів по метаданих, завантаження підсумку і комунікація з викладачем під час роботи із системою. Для того, щоб увійти в систему, вона встановлюється безпосередньо на сервері університету, так, і надається логін-пароль, через який ви можете зайти до неї і з нею вже працювати. Ось так виглядає інтерфейс системи, і якщо можна, запустіть, будь ласка, відео.
А як ви не сказали?
Перепрошую.
Це є коротеньке відео, де відображений інтерфейс програми. І от на прикладі додавання нової дисертації ми бачимо, ми можемо вибрати, який це є вид, вид роботи, так? Після чого нам потрібно заповнити ключові метадані, які необхідні в подальшому для отримання тієї чи іншої роботи, для проведення її пошуку. От, після заповнення метаданих ми повинні вказати наукового керівника, який заноситься в базу попередньо список всіх наукових керівників, і через випадаючий список можна це без проблем отримати і підвантажити. Також ми вибираємо одного та другого опонента, які в свою чергу також можуть мати доступ до цього процесу і спостерігати вже за тими чи іншими діями. <clears throat> Після цього в нас е- запускається система, де ми вводимо підсумок, де ми вводимо ключові слова українською мовою, іноземною мовою можемо їх вводити. Після чого ми вже вибираємо і завантажуємо документ в любому зручному текстовому редакторі, текстовому форматі. І ми е, бачимо вже на екрані отримані метадані, ті, які прикріпляються за тим чи іншим документом, для того, щоб можна вже було починати його обробку і починати роботу із системою, тобто починати комунікацію між студентом і викладачем. Підсумовуючи вище, хотілося б сказати, що <clears throat> даного роду система вже ефективно впроваджується в Польщі. На даний момент ми плануємо її запроваджувати в Україні. І е, зручність і економія часу – це головні ті критерії, за допомогою яких ви можете спростити навчальний процес в себе в університеті і, е, скажімо, е, встановити чітку комунікацію між викладачем та студентом для того, щоб можна було бачити всі поступові кроки, які були виконані під час е, захисту цієї чи іншої е, типу роботи. Дякую за увагу. Це коротенько ми розп... я розповів про наш продукт. Більш детальніше і описово ви можете отримати всі відповіді в нас за нашим стендом в кутку. І зараз запитання, якщо є такі. Дякую.
Дякую дуже. Прошу.